Добрий ранок. Е, Починаємо засідання постійної комісії з питань соціальної політики та праці. У нас одне питання в порядку денному – це розгляд зауважень юридичного департаменту до проекту рішення про внесення змін до положення про порядок надання адресної допомоги вразливим верствам населення міста Одеси та особам, які опинилися в складних життєвих обставинах, затвердження рішення Одеської міської ради від третього лютого дві тисячі двадцять першого року номер сорок чотири вісім. Олена Петрівна, в двох словах, я вчора вичитала все, все побачила, що там в більшому ступені технічні зауваження і зауваження пов'язані зі змінами в законі, але пару слів скажіть, що.
Так. Так, е, так дійсно суть е, цього е, рішення вона не змінюється, були технічні правки і е, трішечки було е, виправлено понятійні е, фрази. Тобто було, наприклад, написано, що право на матеріальну допомогу мають громадяни е, міста Одеси, було е, виправлено громадяни України, мешканці територіальної громади, е, добавлено, що можуть бути і особи без громадянства, які мають е, законні підстави на перебування на території Одеси, а також е, в переліку довідок, оскільки зараз ліквідовано МСЕК, просто додали ще і той висновок, який зараз дають міждисциплінарні команди.
Колеги, я не бачу ніяких заперечень в тому, щоб ми внесли е, цю поправку вже на засідання Одеської міської ради. Е, тому е, хто е, за? Одноголосно. Тобто ми виносимо на сесію Одеської міської ради зараз.
Воно, воно вже підписано юридичним департаментом.
Так, так, так. Ми тільки що підписали вже правку і все зробили.
Да.
Дякую, тоді гарної нам сьогодні сесії.
Да. І швидко.